Добрий день! Продовжуємо роботу над вправою дванадцять крапка двадцять один. Перекладаємо підрядні речення. Ми зупинилися на другому стовпчику, на третьому реченні. Продовжуємо далі. It doesn't matter, що я завжди падаю духом, коли думаю про це. Падати духом буде to lose heart або to be downhearted. Якщо будете вживати to be downhearted, пам'ятаємо, дієслово to be на першу особу буде мати форму am, I am downhearted. І, і третій стовпчик. My friend was very tired, тому він не зрозумів мою ідею. Мій друг був дуже втомлений, тому він не зрозумів мою ідею. Ну, зрозуміти у нас дієслово to understand, але в дужках у вас написано «не спіймав мою ідею». Тобто нам треба вжити ту лексику, яка була надана у двадцятій вправі. Тобто дієслово to catch. Речення заперечне. В past simple допоміжне дієслово ми пам'ятаємо did. Значить, he didn't catch my idea. Друге речення. Мій друг був дуже втомлений, тому він тремтів від холоду. Тремтіти від холоду to shake with cold. Час у нас буде past continuous. Ми пам'ятаємо, з чого складається continuous. Дієслово to be і інгове е, закінчення біля смислового дієслова. Be, to be. Нам треба поставити в past simple, однина буде мати форму was. He was shaking with cold. Третє речення. Тому він не, не, не пробачив тебе. Пробачати дієслово to forgive. Час у нас past simple. І не пробачив, також, як і в першому в цьому стовпчику, у нас буде didn't forgive you. Четверте речення. Тому він не міг е, згадати, коли затонув е, цей корабель.
Не міг. Ми пам'ятаємо модальне дієслово can – могти щось зробити, але час у нас минулий, і дієслово can буде мати форму could. Речення заперечне could not. Згадати remember. І після, ми пам'ятаємо, після модального дієслова дієслово має форму інфінітива без частки to. Тобто у нас буде couldn't remember. І звертаю вашу увагу. My friend was very tired. Мій друг був дуже втомлений, тому він не міг зробити якусь дію. Тобто це у нас іде наслідок того, що він був дуже втомлений. Тому ми пишемо не because, а у нас буде that's why. Тобто і тому наслідок того, що він був втомлений. That's why, ну, як приклад, that's why he didn't catch my idea. Всі чотири е, підрядних речення будуть починатися that's why. Дякую, до побачення.